Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, захисників України.
Він любив Україну, любив своє життя. Це важливо як пам'ять, як пам'ять про нього.
В обласному центрі освятили частину портретів загиблих військових. Меморіальні конструкції встановили у рамках проєкту «Полтава пам'ятає героїв».
Християни моляться за те, щоб Бог був милосердний до всіх, хто відійшов у вічність. Це акт любові, це такий е, справа милосердя, молитва за спочилих. Ну і е, освячення самих обелісків, тобто така сакралізація цього місця. Для невіруючих це важливо в якому сенсі, тому що це особливе якесь дійство на пошану їхніх рідних і близьких, які віддали життя за нашу країну, за нашу державність.
Проєкт «Полтава пам'ятає героїв» – це встановлення щитів пам'яті, щитів честі загиблим героям, захисникам і захисницям. У нас розпочав свій рух ще від дві тисячі двадцять четвертого року. Прийом заявок триває, заявки є. Цього року ми ще будемо доповнювати нашу алею пам'яті. Тож станом на зараз всього на алеї п'ятсот п'ятдесят портретів наших героїв.
Як Суспільному розповіла секретар міської ради Катерина Ямщикова, дві тисячі двадцять п'ятого у Полтаві встановили сімдесят п'ять двосторонніх щитів з фотографіями ста п'ятдесяти військовослужбовців.
Я сюди приходжу кожного дня, ми приходимо з дитиною, приносимо сюди квіти постійно. Ми звикли вечеряти сім'єю. Я готувала їм дуже смачні страви, для мене це важко. Ми беремо навіть до того доходить, що ми беремо сюди у якомусь боксі, ланчбоксі їжу, і ми сідаємо із татом, з моїм чоловіком коханим, ми вечеряємо.
Для мене це дуже важливо, тому що дядю я дуже сильно любила. Він для мене замінив папу. Він виростив мене з самого дитинства. Він долучився двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Він був стрілець-помічник гранатометника. Він був на навчанні і поїхав на бойові дії. І там і загинув. Село Новоіванівка, Курська область.
Як повідомила Суспільному Катерина Ямщикова, ще планують встановити п'ятдесят п'ять щитів з інформацією про ста десяти бійців. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.